Туди, да?
Будь ласка, представтеся, пані.
Я Ріма Білоцерківська, громадська організація «Правовий простір» міста Сєвєродонецька. Ми входимо в асамблею громадських організацій малого і середнього бізнесу, а також оцей рух, який займається територіальними громадами «Вільний простір», який займається вже майже 2 роки цим законодавством, спочатку законодавством по територіальним громадам, потім по відродженню територіальних громад. Ну і цим рухом.
Скажіть, будь ласка, це вже не вперше відбувається цей автомайдан.
Да, це вже втретє.
Це відбувається втретє. Чим цей автомайдан цього року, скажімо так, принципово вирізняється? Маю на увазі, цього року ви починаєте з Івано-Франківщини, але це, ну, скажімо, можливо, не основне, скажімо, для... Чим він відрізняється від інших автомайданів? Можливо, якісь інші такі концептуальні направлення?
Ви знаєте, це автомайдан, він відрізняється тільки глибиною знань від тих знань, які були на першому майдані, тому що вже є відтворені територіальні громади, вони працюють, вони напрацьовують якісь механізми, і, чесно кажучи, вже юридична підтримка тут потрібна, наприклад, там кожного дня, але вже знань таких, які ми просто їхали і розказували, як це може бути, як відродити і як стати власником на своїй землі, це просто по знанням глибший автомайдан. І навіть вже не тільки по знанням, а і вже якби по реалізації самих громад.
Кожна акція має початок, має кінець. Автомайдан, я так розумію, що він має початок. Що би мало вінчати, скажімо, якесь його завершення, чи воно не буде? Тобто, який результат ви очікуєте від цього автомайдану?
Ми очікуємо від цього автомайдану, знаєте, синергію таку ми знов знання даємо якісь глибші, які ми маємо від тих громад, які вже створені, ми хочемо почути їх творча реалізація, як відбулася. Тобто така, знаєте, обмін якимись можливостями там в подальшому.
Після цих автомайданів ви якось моніторите ситуацію, тобто потрібність того чи іншого маршруту, потрібність відвідати ті чи інші громади. Звідки ви знаєте, що вони потребують цієї допомоги?
А у нас є запит на це. Якщо ми промоніторили до автомайдану, якщо люди нас запросили і вони мають тому потребу, то вирішили, що такий автомайдан потрібен.
Дякую. Хай Бог вам поможе.
Так.
Все.